Плюс один.
Откуда прилетіло, як прилетіло?
Н- Назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я.
Е, кап- Капітан Дорош, командир гірсько-піхотного взводу. Вчора Анатолій.
А звати вас як? Анатолій. Розкажіть, що це до вас прилетіло, що, як вас обстрілювали взагалі?
Вчора з порядку з восьмої вечора почався обстріл, е, міномети вісімдесят другої, сто двадцятої, от ствольна артилерія. Е, Протягом практично чотирьох з половиною годин, він не переставаючи, почався як з початку нашого року і практично через весь рух пішло. Пустота, самі бачите, дуже щільно, щільність велика е, розривів. І от прилетіло те, що заборонено ще мінськими угодами, самі бачите.
А що це? Ну покажіть.
Оцей снаряд виробництва, пише Російська Федерація, який не розірвався, з номером сто сімдесят дев'ять, сто тридцять вісім, по-моєму, вісімдесят шостого року випуску. Так. Став на місці, так.
Скільки взагалі сьогодні по вам сюди прилетіло? От.
Е, ну, ми по нашій приблизно, при, то, що можна сказати, ну, є в журналі запис, ну не менше ста, не менше ста, тому що
І це так ось за останній час.
за останній час щодня є обстріл, щодня. З, е, з району депо, Донецьк Північний, і з аеропорта сто двадцять міліметрів візит. Ну і ствольна артилерія також.
Як ви определяєте, звідки
Ну, по-перше, по звуку, якщо міномет ми чуємо звук, звичайно, вихід, вихід чуємо. Ну, і в даному випадку по, по приходу так.
напрямок? Да?
Напрям, от є прихід снаряда, де чітко видно слід, де він, де він зайшов в землю, з якої сторони. Це з сторони депо, орієнтовно з сторони депо Донецьк.